Харі Крішна, подільчани. Багато незрозумілих речей з боку місцевої влади та Куяльницької О Т Г, а саме чому ми українців, які нас захищають, ховаємо окремо. Куяльницька О Т Г окремо, Подільська влада окремо. Це що, різні держави чи що, або різні ділянки? Чи, можливо, ви вже поділили Україну, а ми лише про це не знаємо. Я вважаю, що треба якось хоч, хоча б у цьому питанні Албанському та Паламарчуку, голові Куяльницької О Т Г, об'єднуватися. Якщо ховати, то е, збиратися однією владою разом, е, люди разом, тому що це всі хлопці гинуть за Україну, а не там за Куяльницьку О Т Г окремо, а за Подільську окремо. Ну, це, я бачу, це оцей separation, це е, розділ між районами і містом. Тут вони вже застосовують або вже розподілили цю Україну, але ми лише про це не знаємо. Харі Крішна, ваші коментарі.